Всім привіт! Я Ілона, я фотограф і хочу з вами тут говорити про фотографію, фотомистецтво, фотосесії, як це все відбувається. Може, трошечки крінжових історій додам, да? Також я дуже сильно хочу поширювати саме українське фотомистецтво, тому дуже прошу мене підтримувати, ставити лайк, підписуватися на канал і поїхали! Сьогодні хочу поговорити про те, як готуватися до першої фотосесії. Ну, тому що перша фотосесія, як на мене, це така дуже хвилююча, прикольна подія, яку ти дуже сильно очікуєш, і яка іноді може відбутися дуже <laughs> жахливо. Може бути, знаєте, такі, типу, враження, такі: <laughs> «Спасибо, спасибо, дура, на що ти це зробила?» Як взагалі ідея про те, що нам треба фотосесія, приходить в нашу прекрасну голову? Ми листаємо Інстаграм, дивимося фотографії дівчаток, фотографії просто, і такі: «Все, мені треба фотосесія». Значить, ти загоряєшся цим всім моментиком, ти вже починаєш продумувати ідеї, ти шукаєш в Пінтересті все можливі референси, да? Ти шукаєш фотографів, а фотографів є дуже багато, референсів дуже... Дай Бог здоров'я, це мій кот. Є багато фотографів, є багато ідей, є багато фотостудій. А як з цього всього обрати те, що буде подобатися конкретно тобі, да? Що буде саме про тебе, тому що не кожен образ, не кожна стилістика може описати вас з найкращої сторони і розкрити вас як з найкращої сторони. Це також дуже важливо врахувати. Про те, як обирати собі фотографа, я хочу зробити відео прям окреме, тому що це дуже важливий такий етап. Це людина, з якою ви будете працювати, це людина, з якою ви будете спілкуватися, це людина, з якою ви будете обмінюватися енергією, і це людина, від якої залежить, як будуть виглядати ваші фотографії. Тому я вважаю, що це дуже важливо, і це треба робити окремим відео. От. Значить, ви собі знайшли фотографа, подивилися там інстаграмчик, полистали фотки, подивилися ракурси, обробку, вам, в принципі, все подобається, позиціювання його, все окей, все класно, ви йому пишете. І що відбувається далі? Відбувається далі, вам потрібно для себе самої, для себе самого, якщо це буде любовна історія, для вас двох, зрозуміти, що це взагалі таке і для чого ви це все робите. І хтось може це робити просто заради того, щоб в Інстаграм викласти фотки, але насправді до цього можна, до речі, підійти набагато глибше. Типу, фотосесія — це як побачення, ну, самої себе з собою, так? Ми приходимо і ми відкриваємо в собі якісь слабкі або сильні сторони. Коротше, треба бути готовою до того, що ти можеш прийти на фотосесію, отримати фотки і закохатися в себе по-новому. Тобто це як побачення самої себе з собою. Тавтологія трошечки, ну нічого. От, ти приходиш на зйомку, ти надихаєшся, ти якось по-новому себе відчуваєш, ти по-новому себе бачиш. І мені дуже подобається цей момент, коли я показую людям фотографії, вони дивляться І такі, типу, вау, боже, о господи, oh my God, це я? Реально? Really? <laughs> Англійська вставка тут була ні до чого. Ну, то таке, то нічого. От, і мені дуже подобається, знаєте, ця реакція, я прям нею надихаюся, я прям заряджаюся, я прям думаю, блін, клас, воно. Так буває майже завжди, але іноді люди не знають, що вони хочуть, і тому так не відбувається. Ну, це якщо бути дуже чесним з вами. От. Тому треба для себе трошечки зрозуміти, да, що це не просто прийти пофоткатися, що це таке побачення, що це дуже прикольний процес, в якому ви себе відчуєте іншою, в якому ви себе відкриєте з іншої сторони, в якому ви в себе закохаєтеся по-іншому. Да? Така трошечки любов до себе, самозакоханість — це завжди класно, це завжди круто. Не знаю, мені дуже подобаються самозакохані люди. Ну, мені подобається ця історія, да, коли людина себе обожнює, коли вона себе любить. Навіть якщо це якісь трохи нездорові рамки, все одно це краще, ніж себе загнітити, не любити. На що воно кому надо. Також вам варто визначитися з тематикою самої фотосесії, і в цьому, по ідеї, по-хорошому має допомагати фотограф. Тобто вона вам має скинути варіанти всього, що може бути, всіх стилів, ну, окей, в пределах розумного, да? Всіх стилістик. Вона вам має надіслати всі стилістики, всі можливі варіанти, як можна це все подати, припіднести, виходячи з вашого запиту. Тобто це там може бути мокра зйомка, це може бути суха зйомка, це може бути біла циклорама, це може бути якась дуже experience зйомка, це може бути трошечки оголена зйомка, це може бути дуже ніжна зйомка, це може бути щось дуже-дуже-дуже різноманітне. От. Дуже важливий етап саме фотосесії, підготовки до зйомки — це те, щоб ви обрали собі майстрів, які будуть вам допомагати в цьому всьому готуватися. Тобто я розумію, що іноді буває економніше зробити самі собі зачіску, укладку і макіяж, а ще також обрати образ свій, який в тебе є. Іноді виникає проблема, а що мені одягнути, а в мене немає що надіти, а я піду голою просто, хоча теж непоганий варіант, да? От. І краще довіритися в даному аспекті майстрам, тому що, от уявимо собі день зйомки, да? Ти така, значить, крутиш локони на цю фотосесію, малюєш стрілочки, локон получився не такий, стрілки получилися різні, таксіст запізнюється, ти думаєш, та за що, їдеш в цю фотосесію, вся мокра, переживаєш, воду п'єш, приходить фотограф, ти думаєш, господи, боже мій. <laughs> Коротше, в такому вайбі може пройти зйомка. І це, напевно, такий поганий варіант розвитку подій, тому краще, ну окей, якщо ви впевнені, що ви собі зробите так, як вам не зробить ніхто, то прекрасно, то супер, користуємося, економимо гроші. Але якщо ви розумієте, що ви собі так не зробите, як би ви хотіли там на фотках, да, або так.
Котяра, ти здуріла? Виглядає в інстаграмі переважно, ну, приблизно, да? То краще звернутися до майстрів, щоб вони вам допомогли, щоб ви не переживали, була така вся розслаблена, прикольна, накрашена, щоб по таймінгу все встигали. Це дуже важливо і обов'язково, бо запізнення на зйомку це, ну, це сумно. Це прям дуже сумно. Це може піти все <laughs> шкереберть. Чухається. Тут просто чухається, і я тут постійно чухаю. Потім вам фотограф відправляє фотостудії. Їх є дуже багато, вони є на абсолютно різний жанр, стилістику, місце розташування. До речі, локація фотостудії дуже важливо грає роль, да? Тому що я не люблю фотостудії, в які треба їхати 3-9 земель, це дуже довго добиратися, це дуже жарко, мене таксі укачує, це неприємно. От. Тому краще обирати <laughs> зручні та комфортні фотостудії. І якщо, наприклад, ви не можете обрати фотостудію, ви можете завжди, типу, написати фотографу, типу, скажи, який краще, в якій буде супер це виглядати. Ми сьогодні будемо втрьох. Я, вона і ви. Угу. Фотограф завжди рекомендує фотостудії ті, в якому йому комфортно знімати, а це вже, в принципі, є якийсь показник до того, що це класна фотостудія, і вам в ній має бути зручно, комфортно, по локації, може, там навіть кава є. І це буде прекрасно, це буде дуже неймовірно. Я вам кажу, фотостудії з кавою, з кав'ярнею, які не знаходяться за 3-9 земель, вони ідеальні. А ще дуже важливий фактор, що ви можете дивитися на картинки в інстаграмі деяких фотостудій, можете прийти і розчаруватися, бо там буде не так, як на картинці. Тому все-таки можна написати фотографу, спитати, а як ти думаєш, оця буде класна? І він має знати. <laughs> Він все має знати. Вас фотограф має шарити за все. Отже, ми обрали стилістику зйомки, ми обрали майстрів, ми обрали фотостудію, ми обрали фотографа, це все класно, і тепер залишається це все поєднати. І дуже круто, коли ви це все поєднуєте, і дуже класно, коли ви робите запис до майстрів з таким розрахунком, щоб у вас був запас часу, щоб ви не спішили. Тому що також історія, коли ви спішите в день зйомки, коли ви така вся трошечки хвилюєтеся на нервах та ще й запізнюєтеся, це дуже сумна історія, і так не потрібно робити, бо воно вам не принесе ніяких позитивних вражень. Так? Ми маємо прийти на зйомку, надихнутися, розслабитися. Знову ж таки, цей процес має бути про щось дуже-дуже кайфове, про щось дуже класне, світле, прикольне, що ви маєте такі, типу, чекати фотографії 40 років <laughs> і думати, блін, напевно, там класно, а я вже зістарилася, а фоток все жду і жду. От. Тому важливо собі брати зазор з часом, щоб ви розуміли, щоб ви це все розраховували, воно йшло все так плавно, класно, дуже лайтово, і ви нікуди не спішили, бо це важливо. Тож, це були такі базові аспекти, за якими варто готуватися до фотосесії. І пам'ятайте, що найважливіше в даному випадку це те, що хочете самі ви. Ви маєте надивитися, подивитися, обрати багато варіантів, надихнутися, робити це не в спешки, а так, як буде комфортно саме вам. Так, щоб саме ви отримали крутий результат, яка історія буде саме про вас. Але якщо ви не знаєте, що буде саме про вас, звісно, у вас найкращий порадник – це фотограф. Його також дуже класно, важливо, треба обирати.